Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Поговоримо про спогади. Спогади. У кожного вони свої і різні. І спогади бувають світлі, сонячні, як погожа днина. Бувають такі, які дають душі розкіш, комфорт, радість, спокій, рівновагу, несуть щастя, настрій хороший. А бувають і інші, болючі, гнітючі, щемні. Давайте ось про що ми подумаємо. Ну, то ж так бувало, коли, наприклад, ви пригадали зустріч випускників, згадали юність, свої шкільні роки, згадали свій випускний, згадали виклик на навчання у вуз, правда ж приємно? Або згадайте першу свою п'ятірку, чи успішно здану сесію, та будь-що позитивне, як від цього поліпшується настрій. Якось один чоловік мені зізнався в тому, що через багато років, через 60, йому книжка попала в руки, а там автограф від його любимого професора із такою дуже-дуже гарною присвятою моєму найкращому, улюбленому студенту Петрусеві, з побажаннями найкращими такий-то професор. 60 років пройшло, а спогади які щемні, які веселі, які приємні. Не хотілося б сьогодні говорити про те, що нас гнітить і які спогади нас душу бентежать і ранять. Але без цього життя, ну, скажімо так, не буває, особливо в наш час. І тому я хотіла б щемний спогад Алли Шевченко повідати вам. Бо такий спогад, мабуть, та не мабуть, а кожного з нас. Цей день я пам'ятатиму завжди. Його мені забути неможливо. Той ранок став провісником біди, хоч день усе ж надіявся на диво. Земля ще спала, коли нечисть та в життя спокійне наше заповзала. Так ницо підло наш топтала храм, а десь кричала: «Я вас визволяла».
Боляче, важко, але нам треба кріпитись. І все негативне, щоб вижити, щоб подолати того ворога, нам треба згадувати все найприємніше, найщасливіше, найрадісніше. І воно нам дасть, ті спогади нам дадуть силу до життя. Тож будьмо, і хай буде наша Україна. Ми переможемо. Україна буде щасливою.